Заходжу в столярку, ну і приблизно вже 6 зрання продумував, за щось взятися, що зробити. Тобто сам процес, виходить, вже продовжую вчорашній, позавчорашній. Нема такого у мене, щоб кожний день починався з одного і того ж самого. От. І просто дивлюся, і так, не то, щоб воно якось мене так автоматично зачепило, емоції. Скільки емоцій в столярці, да? Кажуть, що столярні роботи — це і благородна спеціальність. Так, со сторони приходиш і кажеш, що да, столярка благородна. І я собі так дивлюся, що я як виробник, от, я можу бачити весь процес від початку до кінця цієї столярки. От. Не просто готові вироби, а процес. Цю красоту, де емоції зашкалюють, якщо ми вже зробимо, і то воно проявляється вже коли готовий виріб. Но не в процесі. Сам процес, до речі, навіть сама майстерня — це місце, де можна виготовити творчі вироби. Но це є місце дуже таке небезпечне, де якщо ти будеш працювати сильно, підключати емоції, то недалеко до травм. Тобто сам процес, він не є, це не використовуєш їх, а виготовляєш. І тут не треба путати, що це благородна така професія, що ти лиш постійно в таких хороших емоціях. Фу, це дуже часті стреси, вам скажу. Стреси від чого? Травмонебезпечність. Любий станок, де ми можемо творити, робити, творити, він, до речі, дуже небезпечний. І якщо не підходити до цих станків просто сконцентрований, то на емоціях тобі він дуже легко тебе травмує. Дуже легко. На емоціях всі травми фактично і получають люди. Швидко я один раз і все. Цей один раз він тебе ловить, і метал, оці всі станки, оці всі, він тобі не прощає.
Тому, заходячи в майстерню столярку, забудьте про емоції. Ти заходиш сюди в зону небезпеки. <laughs> Ти должен забути емоції, що твориться дома, які проблеми домашні, от, які проблеми вообще з грошми і все. По здоров'ю проблеми, якщо в тебе є по здоров'ю проблеми чи ще щось, не заходи в майстерню. Тобі треба лічитись і нам лічитись. Якщо ти не виспаний чи ще щось, ти мусиш вилічити себе, підготовити, тому що тут не прощаються, станки не прощаються. От. Ось так. А емоції потрібно після того, як вже здав. Ми робимо такі вироби, які ми продаємо у виробах, в тому числі і можливість получати емоції. Більшинство даже людей гроші платять іменно за те, що воно визиває асоціації емоцій. Тобто щось красиво. Вони не заплатять тобі просто як за дерево, а воно дійсно, дійсно заплатять тобі за творчість. Кажуть, що в душу вложив. Це обман. Ти приложуєш сюди творчі знання. От. Чим більше ти спеціаліст, душу, я вам скажу, коли кажуть, що душу приложив, я розумію так, що чим людина більше навику, більше знань, більше можливостей, тим ліпше він може зробити виріб, вложити, зробити очертання, душу, тобто тонкості на рівні тонких емоцій, тонких енергій. <laughs> Тому кажуть, душу вложив. Можливість. Ти можеш підготовити такий інструмент, просто який тобі виконає програму і настільки чітко, капець, а людина скаже: цей виріб зроблений з душою. Цей виріб спрограмований, так сказати, знаннями тонкими, да, з високими вібраціями. Тобто людина, де відчуває душу, каже, душа працює на основі відчуттів, вона говорить.
Так і тут відчуття. Відчуття красивого може замітити лише та людина, яка вміє розрізняти цю красоту, тонкість. Не варто давати дорогу трудойомку річ тій людині, яка вона не розуміє цінність цього. Вона тобі навіть не заплатить цього. Тому, роблячи такі вироби, де вложено дуже багато праці, тонкої праці, чіткої, там, де дійсно, як кажуть, душу вложив, то треба шукати і під них клієнтів. Ось тут, в столярці, щоб я сказав, що щоб добитися більш результативної, я маю в виду, що плодовитих прибутків, це шукати тих людей, які готові платити за цінність. От. Якщо він вже має кучу грошей, значить він вже, так сказати, заслужив <laughs> таку роботу. Бо буває таке, що не завжди людина, яка купує дорогі речі з тонкою душою. Для всіх це по-різному. Він купує річ, тому що це брендова річ, і вона, це і статус їхній, да? Статус багатої людини. От. От і все. До нього приходять другі люди, які скажуть: «Вау!» От і все. А що в душі в нього робиться, там можуть і чорти там бігати, і лазити, там одне пекло. Але <laughs> це тема цікава. Заграюся я в цій майстерні, деколи думаю, перестану я балакати, тому що такої чепухи деколи наговорю, що самому страшно, як ви це слухаєте. <laughs> Ну, якщо воно в такому вигляді проявляється, да, мої думки, то вони мають право і, так сказати, на життя. Добре. Так що майстерня столярка — це є тяжолий труд, тяжола праця. Тому поважайте столярів. Поважайте, тому що вам роблять іменно столяра, меблярі чи ще щось, іменно роблять комфорт для душі, для тіла, для удовольствия. Іменно меблі, виходить, для комфорту, відпочинку. Відпочинку як тіла, як розуму, як душі, дійсно. Ну, чітко. Добре, до праці.